Ви на каналі "Що приїхало?" Це індукційна плита від компанії Xiaomi. В комплекті китаєць кладе нам ось такий перехідник. Я буду використовувати від компанії Bull на 2500 Вт. В комплекті в нас є інструкція. Вімкнули в мережу, вона в нас подала звуковий сигнал. Дисплей на китайській мові, так як плита предназначена для китайського регіону. По центру в нас є датчик температури, який контактує з вашою сковорідкою і розуміє її температуру. На своєму борту вона має NFC-модуль, тобто її можна підключити до програми "Розумний будинок". З мобільного телефона ви виставляєте програму суп 45 хвилин 95 градусів. І вона через цей проміжок часу її вимкне, і все буде прекрасно. А зараз ми беремо 1 літр води, ставимо його на плиту, обираємо режим ручний і виставляємо 100%. Як ми бачимо, закип'ятила вона 1 літр води за 3 хвилини. Коли ми її ввімкнули, вона відразу вимкнула вентилятори. Коли вона закип'ятила нам уже цю воду, ми її вимикаємо. Вона зменшує оберти цих вентиляторів, але продовжує ще деякий час продуватися, охолоджуватися. Звичайно, потрібно розуміти, що подібного плану електроплита буде створювати шум для охолодження внутрішніх компонентів. Але цей шум можна порівняти із роботою стаціонарного комп'ютера. Тобто він є, але він не дуже заважає. Плюси: інтуїтивне керування, компактні габарити, керування з мобільного телефону і є дисплейчик, який показує нам всі функції. Зазначу, що ця модель має плавне регулювання потужності. Тобто ми можемо виставити 100, 200, 300 Вт, і вона в нас не буде вмикатися на короткий проміжок часу на всю потужність. Плита дуже класна по якості, ставимо її оціночку 10 із 10, всім рекомендуємо. Підпишіться обов'язково на канал, промокоди і купони в телеграм-групі.